Настав час пробного запуску нашого інкубатора перепелиних яєць. Я в попередньому відео забув розказати про саму систему повороту. От, от вона виконана теж на швидку руч. Вирізаний трикутник прямокутний, досочка, якою два трикутника з'єднані до кучі от двома шурупами. І тут дві рейки для тих речаги, які гойдають саму конструкцію. От. І до них прикручені ще реєчки, які є опорними, щоб інкубатор не сповзав ні сюди, ні сюди. О, ну, приступимо до запуску установки, збору. Все, все. От. Так, ставимо інкубатор на його місце. О. Став. Так. Тепер що ми робимо? Це в нас терморегулятор, він піде в розетку. О. І ми його, ну, для зручності я його спочатку поверну, мабуть, до оператора, а тоді я його, о, от, так де зручніше. Так, от ми його зараз почнемо сюди закладати яйця і будемо тестувати його. Подивимося, як він себе відпрацює. Сам перед ми сюди наливаємо в стаканчики води. Вода повинна бути кімнатної температури, щоб вона довго не нагрівалася. І от по уровню такому, щоб вона не розхлюпувалася. І наливаємо води, там, ну, кілька стаканчиків, ставимо сюди такий, ну, міряємо влажність психрометром, в кого який є. І е, наливаємо стільки стаканчиків води, скільки потрібно, щоб влажність була відповідна для перепелиних яєць. Коли це, ці всі стаканчики ми там скільки треба влажність настроїмо, ми їх будемо закладати яйця.
От. Ну, ми вже там це все поміряли. Ми вже знаємо, для цього початку ми наляємо чотири стаканчики. Тоді в процесі нагрівання інкубатора ми будемо ще підстраювати влажність. От. Налили, водичка не розливається. В стаканчиках удобно. От. Закладаємо яйці. От, закладемо першу партію, там двадцять яєчок. Зараз є в мене п'ять курочок і когутик, таких, що несуться, бо недавно придбали. п'ятдесят штук молодняка і сімейку з п'яти курочок і когута. І от вони знесли за десять днів там яєчок. І ми їх ставимо. Потім через тиждень знов доложимо сюди яєць. О. Так, яєчка треба ставити дзьобиком доверху. От вже є, виникла одна проблемка, що яєчко попало в широку ячейку. Ми туди поставимо трошки грубше яєчко, щоб воно стояло там, а не, а не падало. От. От ми закладемо тут отак. Получається в наряду десять яєчок, двадцять, двадцять два яєчка закладемо на пробу. Все, яєчка заклали. Сразу будемо заміряти влажність додатково. О. От я забувся вже, треба змочити влажного термометра. Там він тряпочкою обмотаний все. О. Там до того, що води йому достатньо, щоб він тут показав вологу. Температуру треба Настраювати по, по цьому, по градуснику, но градусник, термометр повинен бути на поверхні яйця. Температура інкубації тридцять сім і п'ять градусів, головка його повинна бути на поверхні яйця. От він тут ховається, витягується і підганяємо його до яєць. Це є датчик від терморегулятора. Ставимо і включаємо. Температура в мене вже відрегулювана, бо був пробний. Я його тестував. І от. Ставимо, повертаємо його. Для зручності він буде стояти покамість рівно, бо дві, дві доби не потрібно перевертати яйця. От. Включаємо тут в розетку і все. І будемо чекати. Далі буду знімати, показувати, як, що, як вилупляється і що з того вийде. Все, всім спасибо. До побачення.